Всіх вітаю! дев'яте липня сьогодні і відео відповідь на ваші питання з телеграм-каналу. Давайте починати. Відкрила телеграм і ось тут ваші питання. Так, добрий день, подивіться, будь ласка, таке питання. Дивно, коли війна йде, Є С планує виділити, ви, не планує, а виділяє сімдесят шість мільйонів на будівництво євроколії до Львова. Ну, тобто, щоб не було оцих пересадок. В них же ж вужча колія, в нас, в нас ширша. Перший етап охоплює ділянку від тут два міста із подальшим продовженням до головного вокзалу міста Львів, щоб не було затримок, да, і пересадок. Львів стає ближче до Європи. Ну, давайте спитаємо. Будівництво євроколії Львів, Львів, Польща виділяють гроші. Є С на це виділяє гроші. З чим це пов'язано? З чим це пов'язано? Рішення, вибір, Вона, колісниця випала, імператор, гроші. Да, дивіться, ось колісниця, на колісницю імператор, Є С, да, виділяє гроші, прийняття рішення. А чому саме зараз? Війна ж триває, і коли вона закінчиться, ніх-, ніхто не знає. Чому? Не можу зрозуміти. Тут є і Росія, тут є і Україна, тут є і те, що е, нам буде швидше йти все і не тільки мається на увазі звичайні люди. Ну, тобто це пересадки, затримки, світ. Вклали, дивіться, мені показує, що це буде як намьок для Росії, там була королева жезлів. Ось щось військове, ось ресурс зі світу. Якось буде все швидше пересуватися, все швидше буде йти. Без затримок, без пересадок. Якось показує мені так. І на це вже дійсно виділили тут прям я тобі даю ці кошти. Ми вже виділили ці кошти. Прийня-, було прийнято таке рішення. Львів стає ближче до Європи. Ну що Львів? Вся Україна. Львів стає ближче до Європи із-за будівництва нових євроколій.
Мені знов показує, що щось військового призначення. В ваш дім щось буде швидше йти. Швидше, колісниця, ваш дім, четвірка жезлів. Україну очікує Україна в очікуванні балансу. Тобто в Україні все ж таки очікують вони якийсь баланс. Ну, ось так показую. Важко, звісно, відповісти на це питання. Те, що побачила, сказала. Доброго дня. Подивіться, чи можливо припинення вогню в серпні, серпень і початок осені, серпень, вересень. Чи буде припинення вогню в Україні? Серпень, вересень, двадцять п'ятий рік. Чи буде припинення вогню в Україні? Серпень, вересень, двадцять п'ятий рік. Сила, десять монет, маг, смерть, правосуддя, бажання, перемога по луні, вибір, баланс, гроші, домовленості, зустрічі, розмови, повтор того, що було. Страх, башня, колісниця. Прикладатися в зусилля будуть. Маг, десять монет, сила, перемога, правосуддя, туз кубків, бажання. Бажання що? Збалансувати, карта помірності, бажання домовитись, трійка кубків. Але виповзає луна, виповзає повторення того, що було, виповзає страх, башня і колісниця. Страх, башня, колісниця – це обстріли, це наступ в вашому домі. Щось воно не показує. Розумієте? Ще давайте раз питаю. На відповідь так або ні. Серпень, вересень, двадцять п'ятий рік. Чи буде припинення обстрілів? Чи припиняться обстріли? Серпень, вересень, двадцять п'ятий рік. Зупинка обстрілів в Україні буде? Плани, розмови, зустрічі будуть, домовленості якісь тут, але вони по відлюднику йдуть, по відлюднику. Прикладання зусиль, якихось дій. Вибір по луні. Вибір по луні і щось військове. Ну, тобто, схилити до десять жезлів важко. Важко домовитись, важко до чогось їх схилити, поки що, на жаль, не показує.
Зупинка буде обстрілів серпень, вересень в Україні. Смерть, Україна, зірка, дім. Що значить смерть Україні? Це що, трансформація, закінчення, чи це щось навпаки гірше буде? Повторення того, що було, втрата балансу і знов удари. Ну, те ж саме показує. Важко. Ще можуть бути проблеми, знаєте, з чим? З енергосистемою. Е, важко і карта сонця, і розпач. Важко і за сонця, і розпач. Ну, на жаль, не можу сказати, що так, припиняться, не можу. Спитайте, будь ласка, що там за Запорізька атомна станція? Про неї забули. Чи буде повернення? Ну так, про неї забули, тому що Росія ж відкинула всі, всі умови, які їй і Україна давала, і Трамп теж. Не збираються вони нічого повертати. Чи повернеться ЗАЕС? Чи повернеться Запорізька атомна станція в Україну? Чи буде повернення Запорізької атомної станції в Україну? Агресія, дорога, Росія. Для них ЗАЕС – це дуже потужний ресурс, зірка. Україна, смерть. Не збираються вони її повертати. Україна, смерть. Ну, тобто повертати в Україну вони її не збираються. Повішений. Король мечів. Повішений, король мечів. Ні. Поки ні. Вони відкинули все, що з цим пов'язано. Чи надасть Америка обіцяну зброю? Ну, я вже питала і вчора, і сьогодні. Чи надасть Америка обіцяну зброю? Чи надасть Америка обіцяну зброю Україні? Дивіться, колісниця по луні і вже, е, я скажу так, воно вже їде. Але воно таємно їде, але воно вже їде. Да.
Захід України, подивіться, будь ласка. Дивіться, е, захід України. М, Кожен тиждень є розклад по містам. Всі міста, дивіться, кожен тиждень про загрози є. Ви там ще мене питали подивитися, чи буде наступ на Рівненську, Волинську, Житомирську, Київську область з території Білорусі восени. Осінь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи буде наступ з території Білорусі, ем, Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська область? Чи буде наступ звідтіля восени на Україну? Якісь хитрі дії на кордоні можуть бути. Показушні якісь їхні, там, показу, показухи, які, якісь там перебіжки, якісь е, провокації, але наступ мені показує ні. Ні. Тільки якась хитрість знов. Ілюзія випадає, ні. Наступ не показує. Китай використав лазерну зброю проти літака Німеччини над Червоним морем. Нині М З С Німеччини, я бачила вчора цю новину, викликає посла К Н Р на розмову. Китай використав лазерну зброю проти літака Німеччини над Червоним морем. І що буде далі? І що буде далі? Розмови, гроші, плани, десять мечів, десять кубків, знов розмови, знов фінанси. І що далі? Захист, важкість, повтор того, що було, тупік. І знов тут щось пов'язано з великими грошима. Що це значить? А, не підтримуйте Україну. Україна, Зеленський, п'ять, п'ять, бідність, п'ять монет. Ви підтримуєте Україну, а ви її не підтримуєте, бо будуть у вас конфлікти з Китаєм і не тільки. Намек. Намек. Ну, карта залякування башнею. Бачите, що роблять? Залякати башнею Німеччину. Ось так. Вопрос, работают ли наши по кораблям и самолетам на опережение, так как много самолетов заряжено ракетами? Чи будуть удари е, З С У по кораблям та літакам на території Росії? Чи будуть удари?
По правосуддю отримають те, на що заслуговують. Удари будуть? Будуть. Ось. Як ці удари будуть? А вони будуть ось так. Вони будуть дуже-дуже хитрим чином зроблені. Чи буде ще спроба завдати шкоди Чорнобильської АЕС? Що чекає Чорнобильську АЕС в найближчі місяці? Що чекає Чорнобильська АЕС? Наш дім. Що чекає Чорнобильську АЕС в найближчі місяці? Чи є загроза з повітря? Чорнобильська АЕС. десять мечів, перша карта випала. Дивіться, десять мечів і вищий суд. Погане поєднання. І дурень. Я вам скажу так, вони щось планують на Чорнобильську АЕС. Да, планують. На жаль. Ось, до речі, АЕС, ось територія України. Загроза, на жаль, є. Ось були перші карти, десять мечів, потім дурень, це дрони або щось таке швидкісне, балістика. Ось. І плани їхні. На жаль, це є. Так, стосовно вильоту, ну, ви ж бачили, що сьогодні була масована атака, куча дронів і решта. Подивіться, будь ласка, чи буде сьогодні масований обстріл Дніпро. Ну, вже все сталося. Я розклад роблю що вже на наступний день. Масований обстріл був, був всієї України. Луцьк і Житомирщина, та й Київ летіло, та й на Дніпро летіло, воно всюди літало. Так. Чи здійсниться пророцтво Нечая про розподіл України на декілька частин? Якщо така тенденція проглядається, то яка доля чекає Полтавщину? Ну, яка доля чекає Полтавщину, я вам не скажу. Ви ж розумієте, якщо поділ, то Полтавщина знаходиться по іншу сторону річки. А ділити вони її будуть по Дніпру. Чи здійсниться пророцтво Нечая про розподіл України на декілька частин? Чи здійсниться пророцтво Нечая про розподіл України на декілька частин? Розпач правосуддю, карта пасива, карта хитрості, карта смерті диявола. Я би сказала ні. Я б сказала ні. І взагалі оці всі пророцтва, Нечай, ні Нечай, я нічого проти них не маю, але ну ось моя відповідь ні. Тут розпач, тут, тут баланс, тут смерть, тут диявол, тут карта пасиву, карта от, ну, от хитрості якоїсь. Моя відповідь ні.
Про долю Полтавщини дуже цікаво. Чесно, люди вважають, що їх здадуть. Чи здадуть Полтавську, Полтавщину Росії? Чи здадуть Полтавську область Росії? Що тоді казати за Харків, за Харківщину? Де ви понабирались цієї інформації, що те здадуть, це здадуть? Тут карта смерті, тут карта зробити боляче, удар в серце. І це робиться чим? Розмовами. Хтось запустив цю розмову, і воно б'є по в серце людям. Ось смерть, все. Все закінчено, все, ну, тобто нас здадуть. Баланс, правосуддя, карта пасиву і розпач. Це відповідь ні. Стосовно того, чи здадуть. Моя відповідь ні. Добрий день, подивіться, будь ласка, Київську дамбу. Спасибо. Давайте е, Вишгород, е, водосховище, Київське водосховище, Київська ГЕС. Київська ГЕС в місті Вишгород, загроза з повітря, найближчі місяці. Київська ГЕС, загроза з повітря, місто Вишгород, найближчі місяці. Туз жезлів, смерть, диявол. Ну, на жаль, є в них плани щось там погане, дуже погане зробити. Але тупік і важкість, і пасив, але не вийде. Плани є, намагання будуть, обстріли теж загроза є, але нічого в них не вийде. Тупік, важкість і пасив. Чи є, давайте запитаю, чи є загроза руйнування Київської дамби? Чи є загроза руйнування Київської, Київської дамби? Робота під контролем, допомога, сила, імператор. Ні, карта імператора випадає, вона досить міцна і все буде, ну, все буде нормально. Плани є, але вони нереальні, не вдадуться. Добрий день, подивіться, будь ласка, по обстрілу Чернігова на наступ. Та, а, наступ на Чернігівщину. Ну, давайте, стосовно обстрілу Чернігівщини і всіх міст. Є розклад по містам на тиждень, дивіться. Давайте наступ, бо я ж не питала Чернігівщину. Я питала все, крім Чернігівщини. Давайте, чи буде наступ з боку Росії на Чернігівську область? З боку Росії або з території Білорусі на Чернігівську область. Чи буде наступ на Чернігівську область в найближчі місяці? Дорога випадає. І якісь обговорення дороги. Наступ буде?
Тайна покрита мраком. Ну, я сказала би так, що плани в них такі були, але якось Україна зв'язала руки. Неможливо. Або недостатньо ресурсу. Йти всюди. Колісниця в очікуванні. Знов недостатньо ресурсів. Недостатньо фінансів. Випадає повішений на туз монет. Обстріли показує, наступ. Я все ж таки думаю, що ні. Чи буде наступ на Чернігівську область з боку Росії або Білорусі в найближчі місяці? Ну, тут паж мечів, е, якісь е, м, диверсійні дії на кордоні, е, ось таке все. Д Р Г якесь може бути. Прям такий наступ воно не показує. М, Наступ е, повномасштабний важко, а Д Р Г можуть, можуть бути якісь там проникнення. Все, на всі ваші питання я повідповідала. Всім тихого дня.